Вітаю! Сьогодні ми на уроці з вами розглянемо такі теми, як основні ненавмисні і навмисні штучні загрози, технічні програмні засоби добування інформації. Ну, взагалі-то в нашому курсі ми, як кажуть, знайомимося з тим, що вже знаємо, як кажуть, згадуємо, і в той же час десь чогось новеньке додаємо. Тут в домашньому завданні вам треба буде опрацювати додані дві презентації, які ми зараз розглянемо, або додане це відеопояснення, ознайомитися з, з інформацією про віруси та шкідливі програми на сайті Зілля, це взагалі-то йде вірусна енциклопедія, і знайти в інтернеті та скласти список з десяти найбільш небезпечних комп'ютерних вірусів. Ну і визначити, з якою метою вони були створені. Подайте знайдені відомості в онлайн-документі. Цей документ відформатовуєте і здаєте. Ну, зараз ми розглянемо ці теми, ну, як би сказати, позгадуємо дещо, тому що ми вже з вами це і в десятому, і в дев'ятому класі розглядали. Розглядали і на попередньому році, але давайте повторимо, що ж таке загроза і атака. Загроза інформаційній безпеці – це зворотна сторона використання інформаційних технологій. І під загрозою розуміють будь-які обставини та події, що виникають у зовнішньому середовищі, які від, у відповідних умовах можуть викликати появу небезпечної події. А вже інформаційна загроза – це будь-які обставини або події, що можуть бути причиною порушення політики безпеки інформації або нанесення збитків. Ну, а атака – це вже спроба реалізації загрози. І е, є класифікації, різні класифікації загроз, і е, залежно від обсягів завданих збитків, е, класифікують загрози на нешкідливі, шкідливі і дуже шкідливі. Ну, як ми знаємо, що загроза інформації залежить від характеристик обчислювальної системи, фізичного середовища, персоналу, оброблюваної інформації.
Якщо говорити, що загрози інформаційній безпеці є природні, це такі об'єктивні, не залежать від людини, це можуть бути стихійні явища, природне старіння обладнання, відмова елементів операційної системи. Є штучні, це суб'єктивні, які залежать від людини. Випадкові – це вихід з ладу обладнання, помилки персоналу або програмного забезпечення. Є навмисні – це перехоплення даних, маскування під дійсного користувача, фізичне руйнування системи. Якщо класифікувати загрози інформації за метою впливу, то є у нас загрози цілісності, загрози доступності і загрози конфіденційності. Ну, загрози цілісності – це спотворення інформації, заперечення дійсної інформації і нав'язування фальшивої. Загрози доступності – це блокування інформації, знищення інформації та засобів її обробки. І загрози конфіденційності – це несанкціонований доступ, утрата, ненавмисна втрата або витік інформації, і викрадення інформації, і її розголошення. Зверніть увагу на даний слайд. Ось якраз іде така класифікація в вигляді у нас карти знань. Зверніть увагу, є загрози безпеці даних – це природні чинники, технічні чинники і людські чинники. До природних це в нас відноситься старіння матеріалу носія, ну, це може бути розмагнічення, розшарування тощо. Стихійні лиха – це пожежі, землетруси, блискавки тощо. До технічних чинників в нас відноситься несправність обладнання і зовнішній вплив. Ну, несправність – це механічне якесь пошкодження, перегорання, збій програми тощо. А зовнішній вплив – це перепади напруги, перегрів або переохолодження приміщення тощо. До людських чинників відносяться ненавмисні дії, це необережне поводження, помилки під час роботи з даними тощо. А навмисні – це вже пошкодження вірусом або несанкціоноване використання тощо.
До загроз інформаційної безпеки в нас відносяться дії авторизованих користувачів, дії хакерів, комп'ютерні віруси, фішинг. Ну і ще відносяться ось такі природні загрози, як ми говоримо. До дій, що здійснюються авторизованими користувачами, належить це цілеспрямована крадіжка або знищення даних на робочій станції чи сервері, пошкодження даних користувачами в результаті необережних дій. Дії хакерів. Ну, взагалі-то хакер – це кваліфікований ай ті-фахівець, який знається на комп'ютерних системах і втручається в роботу комп'ютера, щоб без відома власника дізнатись деякі особисті відомості або пошкодити дані, що зберігаються в комп'ютері. Ну, їхні мотиви хакерів можуть бути різними. Це помста, самовираження. Дехто робить це для розваги, інші, щоб показати свою кваліфікацію, або це винагорода. Останнім часом поняття хакер використовується для визначення мережевих зломщиків, розробників комп'ютерних вірусів і інших кіберзлочинців. Ну і в багатьох країнах злом комп'ютерних систем, розкрадання інформаційних даних, створення та поширення комп'ютерних вірусів і шкідливого програмного забезпечення переслідується законодавством. В нашій країні теж. Є таке поняття, як дос-атака. Що це таке? Це атака на відмову в обслуговуванні, тобто напад на комп'ютерну систему з наміром зробити комп'ютерні ресурси недоступними користувачам, для яких комп'ютерна система була призначена. Ну і є таке поняття небезпечні сайти, ми знаємо з вами. Небезпечними сайтами вважаються сайти, підозрювані у фішингу або поширенні спаму, що є окремими видами комп'ютерних загроз. Ну, спам – це у нас з вами рекламні повідомлення, які надходять на поштову скриньку осіб, які не давали дозвіл на їх отримання. А фішинг – це масове розсилання електронних листів від імені популярних брендів з метою отримання доступу до банківських рахунків та інших персональних даних. Ну і ще підроблені сайти. Метою таких сайтів є фішинг та інші види соціальної інженерії.
Ну, оце ті речі, які ми вже з вами і знаємо, але ми зараз їх так би класифікували, повторили. Ну, а зараз ще ми з вами розглянемо, ну, те ж саме, деякі речі для вас зрозумілі, ми це з вами проходили, але ж розглянемо з вами технічні засоби добування інформації і програмні засоби добування інформації. Ми з вами вже знаємо, що таке інформаційна загроза, джерела загроз, досатака і так далі. Ну, а тепер познайомимося уже з технічними програмними засобами добування інформації. Є таке поняття, як комп'ютерне піратство. І я думаю, для вас це слова не нові. Але що ж це таке? Спроба одержати несанкціонований доступ до комп'ютерної мережі з метою ознайомитися з нею, залишити інформацію, виконати, знищити, змінити або викрасти програму або іншу інформацію і кваліфікується як комп'ютерне піратство. І технічні програмні засоби добування необхідної інформації – це подолання системи захисту, обмеження або заборона доступу до них посадових осіб, дезорганізація роботи технічних засобів, вивід з ладу комунікаційних комп'ютерних мереж, усього високотехнологічного забезпечення функціонування системи управління. От це все відноситься до технічних і програмних засобів добування необхідної інформації. Ну і якщо класифікувати способи несанкційного доступу до інформації, то воно здійснюється ось яким шляхом: застосування, використання і отримання. Для, як кажуть, доступу до інформації несанкційної застосовують засоби прослуховування, підкуп осіб конкуруючої фірми, фотопристрої, відеоапаратуру, ну і троянські програми. Використовують також недоліки мови програмування, переваги електромагнітного випромінювання, крадіжка носіїв інформації, копіювання інформації, недоліки в операційній системі. І отримують знищення даних за допомогою запитів дозволу, реквізитів розмежування доступу і використання таємних паролів. Технічні засоби істотно розширюють і доповнюють можливості людини здобуванням інформації, забезпечуючи, що знімання інформації з носіїв, які недоступні органам почуттів людини, добування інформації без порушення кордонів контрольованої зони, передачу інформації практично в реальному масштабі часу в будь-яку точку земної кулі, аналіз і обробку інформації в обсязі і за час недосяжних людині, консервацію і як завгодно довгий час зберігання видобутої інформації. Зверніть увагу ось на карту знань, де у нас іде класифікація пристроїв несанкціонованого зняття інформації. І ми можемо класифікувати пристрої, зверніть увагу, за видом сигналів, що використовуються для отримання інформації. Це можуть бути акустичні, механічні, електричні. До акустичних в нас відносяться мікрофонні закладні пристрої, до механічних це стереотипи, до електричних телефонні закладні пристрої. Далі ми можемо класифікувати за часом роботи. Це постійно функціонуючі і функціонуючі за детермінованим алгоритмом. Це або ж при підніманні телефонної трубки, або при подачі команди з пункту перехоплення. Ну, або за даний час інтервалу, і або при прояві, при появі таких акустичних сигналів. Можемо класифікувати пристрій за часом передачі інформації. Це передача інформації або в реальному часі, або в невеликі інтервали часу з використанням апаратури стискання. Можемо з вами ще класифікувати за способом електроживлення. Це за автономним електроживленням або живленням від фізичної лінії. Ну, фізичної лінії це може бути електрична мережа, радіотрансляційна лінія, телефонна лінія. Також ми ще можемо класифікувати за способом передачі інформації. Це може бути фізична лінія, радіоканал і накопичена інформація. Ну, до фізичної лінії ми відносимо електрична мережа, радіотрансляційна лінія і телефонна лінія. Отже, дивіться, ми можемо класифікувати пристрій несанкціонованого зняття інформації за видом сигналів, за часом роботи, за часом передачі інформації, за способом передачі інформації, ось дивіться, тут теж, там за часом, а тут за способом, і за способом електроживлення. До програмних засобів добування інформації в нас відносяться такі, як комп'ютерний вірус, логічна бомба, троянський кінь, засоби впровадження як комп'ютерного вірусу, так і логічної бомби в інформаційні ресурси, автоматизованої системи і керування ними на відстані. Є такі нейтралізатори текстових програм. Це програми, що забезпечують невиявлення випадкових і навмисних хиб програмного забезпечення. Засоби придушення інформаційного обміну в телекомунікаційних мережах, фальсифікації інформації в каналах. Ну, є таке поняття, як шкідливе програмне забезпечення, і ви з ним знайомилися, що це комп'ютерна програма, або, як ми ще кажемо, переносний код, призначений для реалізації загроз даним, що зберігається в інформаційній системі, або для прихованого нецільового використання ресурсів системи, або іншої дії, що перешкоджає нормальному функціонуванню інформаційної системи. Зловмисний програмний засіб, або, кажуть, зловмисне програмне забезпечення, це програмне забезпечення, як ми кажемо, програма, створена зі злими намірами. До зловмисних програмів засобів належать у нас віруси, рекламне програмне забезпечення, хропаки, троянці, руткіти, клавіатурні логери, дозвонювачі, шпигунські програмні засоби, здирницькі програми, шкідливі плагіни та інше зловмисне програмне забезпечення. І далі от є класифікація шкідливого програмного забезпечення, ну, така класифікація за наявністю матеріальної вигоди. Це що не приносять пряму матеріальну вигоду тому, хто розробив шкідливу програму, і що приносять пряму матеріальну вигоду. Ну, ті, що не приносять, це може бути жарт, хуліганство, самоствердження, прагнення довести свою кваліфікацію. А ті, що приносять пряму матеріальну вигоду зловмиснику, це крадіжка вже конфіденційної інформації, доступу до систем банк-клієнтів, отримання пін-кодів, кредитних карток тощо. Або отримання контролю над віддаленими комп'ютерними системами з метою розповсюдження спаму з численних комп'ютерів зомбі. Ну і давайте ж повторимо, що таке комп'ютерні віруси. Взагалі-то комп'ютерні віруси – це спеціальні програми в машинних кодах, або це кажуть фрагменти програм, здатні без відома та згоди користувача розмножуватися і розповсюджуватись на інші програми шляхом копіювання свого коду у файли, що зберігаються в системі. Це програма, яка може сама себе що розмножувати.
І комп'ютерний вірус, він спроможний передаватися по лініям зв'язку і мережам обміну інформації, проникати в електронні телефонні станції системи управління. У заданий час або по сигналу вірус стирає інформацію, що зберігається в базах даних, або довільно змінює її. Поняття вірус вживається для позначення усіх шкідливих програм, здатних розмножуватися, заражаючи не тільки окремі локальні комп'ютерні мережі, а й спричиняючи глобальні епідемії в інтернеті. Ну, ось вид віруса – це хробаки. Це один із різновидів шкідливих вірусів, що розмножують та псують дані, збережені на комп'ютері. Хробаки проникають на комп'ютер жертву без участі користувача. Хробаки використовують так звані дірки, уразливості у програмному забезпеченні операційних систем, щоб проникнути на комп'ютер. Часто хробаки розповсюджуються через файли, вкладені в електронні листи, або через деякі веб-сторінки. Проте можуть також завантажуватись під час спільного користування файлами або програмами миттєвого обміну повідомленнями. Найбільшим відомим представником цього класу є вірус Моріса або черв'як Моріса, який вразив мережу інтернет у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну, хробаки ще діляться, як кажуть, на такі підвиди від того, яким чином вони проникають, тобто які протоколи вони використовують. От є мережні хробаки, це хробаки, що використовують, ну, використовують для поширення протоколи інтернет і локальні мережі, тобто це мережні хробаки. Є поштові хробаки, це ті, що поширюються у форматі повідомлень електронної пошти. Є I R C хробаки, що поширюються по каналам I R C, ну, це через чати. Пі два пі хробаки, що поширюються за допомогою пірінгових файлообмінних мереж. А М хробаки – це ті, що поширюються системами миттєвого обміну повідомленнями, меседжерами. Ну, от що таке логічна бомба? Це теж у нас вірус, це невеликі програми, які спрацьовують з настанням певних умов і можуть привести до часткового або повного виведення системи з ладу.
Різновидом логічної бомби є часова бомба, яка спрацьовує в певний момент часу. Це так звана програма-закладка, що завчасно впроваджується в інформаційні системи і мережі. Логічна бомба по сигналу або в установлений час приводиться в дію, стираючи або перекручуючи інформацію в інформаційних ресурсах і виводить їх з ладу. Ну, от приклад логічної бомби в бібліотечній системі графства Монтгомері, це Меріленд. Підрядчик, якому доручили розробку комп'ютеризованої абонентської мережі, розмістив в ній логічну бомбу. Що вона робила? Вона при настанні певної дати, ця бомба могла вивести систему з ладу, якщо замовник відмовлявся платити. Коли ж бібліотека затримала виплату грошей, підрядчик зізнався в існуванні бомби і пригрозив, що в разі неперерахування йому грошей він дасть бомбі спрацювати. А віруси трояни. Одни, одним із способів модифікації програмного забезпечення є таємне введення у програму троянського коня. Це команди, які дають можливість зі збереженням працездатності програми виконати додаткові незадокументовані функції. Наприклад, переслати інформацію, зокрема паролі, що зберігаються на комп'ютері. Тобто програма, в яку проникають у нас трояни, вона працююча, але в ній ще є ось така програма, яка виконує шкідливі дії. Троян – тип шкідливих програм, що дозволяє здійснювати схований, несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів для добування інформації. Трояни відрізняються відсутністю механізму створення власних копій. Отже, віруси трояни вони не можуть себе розмножувати. Троян попадає в систему разом з вірусом або хробаком у результаті необачних дій користувача або ж активних дій зловмисника. Виявити троянського коня дуже важко, оскільки сучасні програми складаються з тисяч і навіть мільйонів команд і мають складну структуру. І троянські коні теж мають, так сказати, свої якби підтипи. Це е, програми вандали називаються, дропери вірусів, злі жарти, деякі види програм люків, деякі логічні бомби, програми вгадування паролів, програми прихованого адміністрування. І е, взагалі троянський кінь – це одна із найнебезпечніших загроз безпеці операційних систем.
Зомбі. Така програма, це яка приховано приєднується до інших підключених в інтернеті комп'ютерів, а потім використовує цей комп'ютер для запуску атак, що ускладнює відстеження шляхів до розробника програми зомбі. А от жадібні програми – це програми, що намагаються монополізувати який-небудь ресурс, не даючи іншим програмам можливості використовувати його. А доступ таких програм до ресурсів системи призводить до порушення її доступності для інших програм. Є у нас з вами захоплювачі паролів, вони такі називаються. Це спеціально призначені програми для крадіжки паролів. Утиліти схованого адміністрування – це бекдор. Це вид шкідливого програмного забезпечення. У деяких випадках можна віднести до групи троянських коней. Вони по своїй суті є досить могутніми утилітами віддаленого адміністрування комп'ютерів у мережі. Під час запуску троянська програма встановлює себе в системі і потім стежить за нею. При цьому користувачу не видається ніяких повідомлень про дії такого трояна в системі. Тобто воно все приховане, ми не знаємо, що вона працює. Ну і у вас завдання вже озвучувалось, що вам треба знайти в інтернеті десять найбільш небезпечних комп'ютерних вірусів, визначити, з якою метою вони були створені, і описати це в онлайн-документі. Ну і, зрозуміло, оформити документ. Але до цього, і може і для цього, іншими словами, вам треба ознайомитись з інформацією про віруси і шкідливі програми на сайті Зілля. Це наша українська вірусна енциклопедія. Будь ласка, отже, ми з вами розглянули основні ненавмисні і навмисні штучні загрози, класифікації їх, технічні програмні засоби добування інформації. Отже, будь ласка, переглядайте і виконуйте завдання, чекаю на результати. Ну, бажаю успіхів, бережіть себе, до побачення.